Прищі на спині. Якщо цікава ця тема, додивись це відео до кінця для того, щоб дізнатися про причини, міфи, поради та рекомендації. Чому з'являються прищі на спині? Перше – це гормональні зміни. Гормональні коливання, такі як підлітковий вік, менструальний цикл або стрес, можуть спричинити підвищене вироблення шкірного сала, що призведе до появи виникнення прищів. Друге – це неправильне харчування. Вживання великої кількості жирної їжі, цукру або молочних продуктів може погіршити стан шкіри. А збалансоване харчування з великою кількістю фруктів і овочів допоможе підтримувати шкіру здоровою. Третє – це порушення гігієни. Неправильне очищення шкіри або носіння синтетичного одягу може сприяти накопиченню бруду і поту, що веде до забивання пор і виникнення прищів. Четверте – це стрес і недостатній сон. Саме це може спричинити гормональні порушення, які погіршують стан вашої шкіри. Необхідно знайти спосіб для релаксації та гарного відпочинку. Зараз ми з вами поговоримо про міфи, які існують про прищі на спині. Перший міф – це прищі на спині викликані поганою гігієною. Хоча недостатня гігієна може сприяти проблемам зі шкірою, прищі на спині частіше зумовлені гормональними змінами або іншими факторами. Міф другий. Використання засобів для обличчя допоможуть прищам на спині. Засоби для обличчя можуть бути занадто сильними для шкіри на спині. Необхідно вибирати продукти спеціальні для тіла. Міф третій. Сонце допомагає зменшити прищі. Сонце дійсно може тимчасово покращити вигляд шкіри, але надмірне перебування на сонці може посилити ваші запалення і пересушити вашу шкіру. Міф четвертий. Прищі на шкірі викликані тільки їжею. Насправді дієта може впливати на шкіру, але прищі можуть бути викликані гормональними змінами і спадковістю. А тепер поговоримо про рекомендації для боротьби з прищами на спині. Перше. Необхідно регулярно очищати вашу шкіру. Необхідно використовувати м'які очищуючі засоби з саліциловою кислотою або бензоїлпероксидом для очищення вашої спини. Це допоможе видалити надлишок шкірного сала і запобігти забиванню пор. Друге – це використовувати скраби і чистки. Необхідно використовувати м'які скраби один-два рази на тиждень для того, щоб видалити мертві клітини шкіри. Але будьте обережні для того, щоб не травмувати вашу шкіру. Третє – це збалансоване харчування. Як я вже казала, необхідно включати в раціон більше овочів, фруктів та продуктів, багатих на омега три, а також зменшити споживання жирної їжі та цукру. Четверте – це правильний одяг.
Необхідно носити одяг з натуральних тканин, який буде дозволяти шкірі дихати. І головне, уникайте тісного одягу, що може сприяти тертю і накопиченню поту. П'яте. Регулярна заміна постільної білизни. Необхідно перевіряти, що ваша білизна чиста і змінюється регулярно, щоб уникнути контакти шкіри з брудною поверхнею. І найголовніше, будьте терплячими і систематичними у догляді за шкірою, адже результати можуть з'явитися не одразу. Але з часом ви побачите покращення. Обов'язково поділіться своїм досвідом і напишіть під цим відео, які саме вам методи допомогли у боротьбі з прищами на спині. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на мою сторінку, тому що тут завжди багато цікавої інформації по догляду за шкірою.